Глибоко під стіною плачу знаходиться підземний світ, що приховує таємниці стародавнього Єрусалиму. Біля одних з найбільших каменів, які будь-коли було знайдено, знаходиться замурована брама. Біля цієї таємничої брами зауважиш євреїв, що моляться і звертаються до Бога. Що це за місце? Чому воно таке важливе? Що ж, сьогодні поговоримо про це, а також про інші таємниці, що знаходяться в тунелях під Храмовою горою. Але перше, ніж розпочнемо, не забудь підписатися на мій канал, полайкувати цей фільм і натиснути дзвіночок. Кожен лайк допомагає збільшити популярність фільму, тому дуже дякую всім, хто підтримує канал в такий спосіб. А зараз запрошую на екскурсію таємницями Єрусалиму. Якщо тобі коли-небудь доведеться побувати на площі біля Західної стіни, запам'ятаєш це назавжди, адже це місце має в собі щось неймовірне. Коли бачиш людей з усього світу, що відкривають серця і моляться до Бога, неможливо залишатися байдужим. Для євреїв це найважливіше місце на світі. Моляться тут через те, що розуміють, це місце важливе для Бога, який наказав Ізраїлеві збудувати тут храм. Стіна плачу нагадує нам про цей факт. Це місце, про яке пам'ятають євреї, про їх особливі відносини з Богом, коли він жив серед свого народу. Але стіна плачу – це не єдина пам'ятка на славних днях, коли в Єрусалимі стояв храм. Існує також прихований світ, якого не побачиш, якщо не знаєш, де шукати. Те, що покажу тобі сьогодні, змінить твій погляд на стіну плачу і відкриє таємниці, приховані під вулицями сучасного Єрусалиму. Існує там зовсім інший світ, прикритий століттями, і тільки зараз ми можемо його побачити знову і захоплюватися неймовірними знахідками. Сьогодні візьму тебе з собою в подорож до цього незнаного світу і покажу тобі його таємниці. Не всі знають, що біля стіни плачу знаходиться синагога. Можна до неї ввійти і побачити євреїв, що читають Тору і моляться. Коли входиш до синагоги, можна зауважити, що вона розташована під гігантською аркою. Ця арка носить ім'я знаного археолога Чарльза Вільсона, що працював в Єрусалимі в попередньому столітті. Найбільш ймовірно, що ця арка походить з ранньої епохи ісламу і з'єднувала Храмову гору із західною частиною міста.
Хоча арка датується на період, коли Єрусалимом керували мусульмани, але заснована вона на фундаментах з періоду другого храму. Арка Вільсона в період Ірода була першою з серії арок, що утворювали міст над Тиропеонською долиною, що знаходиться нижче. Цей міст з'єднував храмову гору з верхньою частиною міста, де знаходився палац Хасмонеїв, і мешкали більшість священницьких сімей. Саме тому цей міст називали теж мостом священників. Окрім того, в міст був вбудований акведукт, що допроваджував воду з так званих Соломонових ставків з околиць Вифлеєму до величезної цистерни на храмовій хорі, що в свою чергу називалася Великим морем. Цей міст поєднувався з однією з брам, через яку можна було ввійти на храмову гору з західної сторони. Але ця брама не є сьогодні центром нашої уваги. Сьогодні над аркою Вільсона можна побачити рештки мурів Ірода. Ця фотографія вказує на локалізацію над сьогоднішньою аркою Вілсона. Стовп брами, знаної сьогодні як брама Ланцюгова, спирається на два величезні камені, які можуть бути рештками оригінальної брами Ірода, яка була збудована над аркою Вілсона. В синагозі біля стіни плачу можна побачити гарний Арон Хакодеш, святий ковчег, в якому зберігаються звої Тори. Ковчег – це найсвятіше місце в синагозі. Він відкривається тільки під час спеціальних молитов, а також коли виймається Тора для читання під час зібрань. Отже, це місце функціонує як синагога, але це не звичайна синагога, оскільки знаходиться в дуже особливому місці. Якщо уважно придивишся до її підлоги, то побачиш шибки, що вкриті склом. Приглядаючись, здивуєшся, як багато речей знаходиться внизу. Але це не все, бо можеш зійти на низ і особисто побачити, що там знаходиться. Але перш ніж це зробимо, дозволь я виясню, про що тут мова. Потрібно зрозуміти, що стіна плачу – це тільки невелика частина залишку опорного муру, який можна побачити з західної сторони. Як я й розповідав в моїх попередніх фільмах, Ірод розбудував храмову гору, щоб помістити щораз більшу кількість паломників, що прибували до Єрусалиму. Стіна плачу є частиною цієї розбудови, але так насправді це дуже мала частинка. Це заледве десять відсотків цілої довжини муру, який Ірод збудував по західній стороні храмової гори.
Цей опорний мур продовжується далі на південь. Місце, де він продовжується, можна відвідати, якщо піти до археологічного парку Давідсона. Тут фактично можеш побачити знищені фрагменти опорної стіни, адже тут знаходяться величезні камені, що нагадують про знищення римлянами в сімдесятому році нашої ери. Тоді римляни зіпхнули величезні камені цього опорного муру нижче від вулиці і крамниць, що знаходилися внизу. Якщо хочеш дізнатися про це більше, то незабаром опублікую фільм, в якому запрезентую мою екскурсію по цьому неймовірному місцю. Однак більшість стіни плачу простягається на північ і знаходиться під землею. Отже, близько вісімдесят відсотків цієї стіни являється схованою і невидимою з перспективи вулиць сучасного Єрусалиму. Як це сталося? Передусім потрібно зрозуміти, що храм не був збудований на рівнині. Як результат, щоб утримати рівень платформи вгорі, деякі частини стіни були вищі від інших. Фрагменти муру на південній частині Храмової гори були найвищі, натомість на північній – найнижчі. Однак головним чинником, який мав вплив на те, що більшість західного муру сьогодні знаходиться під землею, був розвиток Єрусалиму після римського знищення. Цивілізацією, що найбільше вплинула на сьогоднішній рівень Єрусалиму, були мамелюки. Це був клас суспільства, що належав до воїнів арабського походження, що керував декількома обшарами Близького Сходу від дев'ятого до дев'ятнадцятого століття. Після того, як в тисяча двісті шістдесят сьомому році мамелюки під керівництвом султана Бейбарса захопили контроль над Єрусалимом, розпочали низку проєктів, спрямованих на розвиток, які мали повернути місто під контроль ісламу і підкреслити його мусульманський характер. Одним з їх планів на Єрусалим була ідея, аби мешканці міста жили на тому самому рівні, що й Храмова гора. Саме для цього по довжині західної частини Храмової гори збудували великі опорні арки у великій частині середньої долини, щоб підперти будинки, збудовані на них. Через те сьогодні, якщо входиш до старого міста біля брами Левів, можеш зауважити, що Храмова гора знаходиться на одному рівні з вулицею. В цьому полягає унікальність Єрусалиму. Проходячись вулицями старого міста, насправді ходиш по нашаруваннях цивілізацій, похованих під землею.
Завдяки важкій праці археологів можна довідатися про той стародавній світ. Хочу тобі сказати, що те, що відбувається під стіною плачу, це щось нереальне. Тільки після того, як туди попадаєш, дізнаєшся, скільки активних археологічних розкопок там знаходиться. Вже вдалося розкопати кілька неймовірних винахідок, праця продовжується і все ще є так багато можливостей відкрити щось нове. Перше ніж перейду далі, хочу звернути увагу на факт, про який можеш не знати. Роботи, що проходять під землею, відбуваються тільки завдяки перемозі Ізраїля в шестиденній війні в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Перед цим конфліктом Ізраїль не мав доступу до Східного Єрусалиму, який знаходився під юрисдикцією Йорданії. Не хочу зараз на цьому забагато концентруватися, хоча це дуже цікава історія, і, можливо, в майбутньому опублікую фільм про шестиденну війну. Але, по суті, досить істотним її результатом було те, що Ізраїль повернув контроль над Східним Єрусалимом після майже двох тисяч років вигнання. Це дозволило ізраїльським археологам розпочати розкопки навколо Храмової гори, результатом яких було багато знахідок, які сьогодні можемо оцінити. Якби Ізраїль не переміг в шестиденній війні, то, може б, ніколи нам не довелося дізнатися про те, що виявили розкопки. Отже, перемога Ізраїлю в цьому конфлікті дозволила нам поширити свої знання про стародавню історію. Зрозуміло, що арабське населення Єрусалиму не задоволене таким перебігом подій, оскільки розкопки доводять про стародавній зв'язок єврейського народу з Храмовою горою. Араби не можуть стверджувати, що Храмова гора належить тільки і виключно для них. По-друге, вони не задоволені, оскільки підозрюють, що Ізраїль послаблює фундаменти Храмової гори через розкопки. Навіть більше, вважають, що дії Ізраїля призведуть до завалення купола скелі. Ясно, що це не є логічним, а розкопки проводяться з великою дбалістю про безпеку. Але попри це хочу, щоб ти знав про це для розуміння ширшого контексту розкопок під Храмовою горою.
Ну добре, зійдемо під землю, щоб побачити, що там є. Щоб війти до стародавніх тунелів, треба купити білет фундації спадщини Стіни Плачу. До її офісу можна ввійти зі сторони площі, на якій знаходиться Стіна Плачу. Звідси сходимо на низ і одразу шок. Від розмірів першої знахідки на початку тунелю, що простягається вздовж Стіни Плачу, знаходяться гігантські камені. Два з них – це якісь супергіганти. Науковці все ще думають, в який спосіб працівники Ірода перенесли ці масивні камені. Найбільший камінь має тринадцять цілих сім десятих метра довжини і три цілих п'ять десятих метра висоти. Вважається, що має шістнадцять цілих п'ять десятих метра ширини і важить п'ятсот сімдесят тонн. Чи можеш це собі уявити? Важить майже шістсот тонн, що дорівнює вазі двохсот слонів. Це просто неймовірна вага. На сьогодні є зовсім небагато техніки, яка б могла це підняти. Люди схиляються до думки, що Ірод використав так величезні камені, щоб зробити більш стабільною платформу храму. Отже, якби навіть стався землетрус, величезні камені запобігли б заваленню конструкції. Але як їх перенесли? Під цими великими камінними блоками на схилі знаходяться дванадцять менших каменів. Отвори в них появилися пізніше, коли в цьому місці збудували цистерну. Малі камені, що виступають з отворів, давали можливість накласти на камені гіпс. Тут можна побачити реконструкцію цього фрагменту. Сьогодні над масивними каменями знаходяться менші камені, що походять з періоду Умеядів. Зразу біля каменів можна побачити запечатану браму. Це так звана брама Ворена. Вона була найбільш висунутою на північ з чотирьох стародавніх брам по західній стороні. Арка над брамою Ворена походить з пізнішого періоду, але надвірники походять з часів Ірода. Історичні джерела вказують на те, що через браму Ворена ввозилися дрова, жертви і різні інші матеріали, що використовувалися для жертвоприношень.
Якщо сьогодні відвідуєш це місце, то побачиш також євреїв, що моляться біля брами Ворена. Це дуже важливе місце, оскільки знаходиться воно найближче до святого святих на Храмовій горі. Ця модель ілюструє зреконструйовану браму Ворена. Швидше за все, в цьому місці було продовження сегменту малих крамниць, які було віднайдено вздовж західної стіни далі на південь. У зв'язку з тим, що рівень вулиці знаходиться кілька метрів нижче брами, було вибудовано сходи, які дають можливість дістатися до брами. Варто затриматися в цьому місці, щоб додати пару слів. Це дуже важлива брама, оскільки знаходиться найближче до святого святих. Коли проходиш біля неї, знаходишся дуже близько біля місця Божої присутності, коли він жив серед людей. Цікавинкою також являється факт, що заодно ця брама і золота брама замуровані. Брама Ворена значима через те, що саме вона знаходилася найближче до найсвятішого місця в храмі. А золота брама значима, тому що вона є східною, через яку Божа слава повернеться до Єрусалиму. Про це читаємо в книзі Єзекіля, який же це буде особливий день, коли ці дві брами буде відкрито, а присутність Бога знову оселиться в Єрусалимі. Але давайте йти далі. Йдучи подовж західної стіни в напрямку північної сторони Храмової гори, по дорозі побачиш більше мурів Ірода. Ці камені були порізані, а потім з'єднані на місці. З'єднували їх без розчину чи металевих кліпс, але попри це вони настільки щільно прилягають, що не вдасться втиснути навіть леза. Рядки укладено один на одному, створюючи ефект легкої піраміди, щоб той, хто дивиться, не мав враження, що стіни падають. Стіна похилена на всій висоті біля двох з половиною сантиметрів, що дає уникнути психічного дискомфорту, який виникає під час погляду вверх на монументальні стіни. Такий нахил виразно проглядається у всіх частинах Храмової гори.
Археологи припускають, що якби зібрати все каміння Ірода, що повторно використовується, можна було б відбудувати майже всю висоту стін навколо Храмової гори. Продовжуючи екскурсію, дійдеш до рівня вулиці Ірода. На північному боці тунелю відкрито двадцять метрів вулиці Ірода, яка має хряпувату поверхню. Щоб не послизнутися, кожна штука бруківки старанно допасована. В цьому місці дорога закінчується, так само як і всі камінні роботи навколо західної стіни. Дан Бахат стверджує, що ці проекти затримано біля четвертого року до нашої ери, тобто разом зі смертю Ірода. Вулиця в цьому місці ніколи не була закінчена з огляду на масивну скелясту стіну, яку працівники не могли прибрати. Повздовж західної сторони вулиці знайдено колони Ірода, що складалися з кількох секцій, і мали доричні голови, типові для об'єктів поховань, що знаходилися в околицях Єрусалиму періоду Другого храму. Оскільки в цьому місці закінчується стародавня вулиця часів Ірода, я теж в цьому місці хочу закінчити свій фільм. Але спочатку хочу подякувати всім, хто підтримує мою роботу на YouTube і Patronite. Поділитися з тобою історіями з Ізраїля для мене – велика честь, і я дуже ціную твоєю підтримкою. Ніколи не сподівався, що Бог так благословить цю справу. В моделі, які можеш бачити в цьому фільмі, мені довелося вложити багато годин праці, але сподіваюся, що вони допомогли тобі зрозуміти історію Єрусалиму. Звісно, маю надію, що зможу продовжувати цей проект і створювати наступні моделі, не тільки з Єрусалиму, але з усього Ізраїля, щоб потім публікувати фільми на цьому українському каналі. Користуючись нагодою, хочу поінформувати, що маю теж канал на англійській мові під назвою Israel My Channel, на якому маю багато різних матеріалів. Якщо знаєш англійську, то варто туди зазирнути, хоча і буду намагатися щораз більше робити публікацій українською. Якщо вважаєш, що моя праця є вартісна, будь ласка, подумай над опцією підтримки каналу. Найкращим способом це зробити через сторінку патронату. На головній сторінці мого каналу знаходиться посилання. Якщо по ньому пройти, то одразу можна дістатися на сторінку патронату. Будь-яка квота буде дуже цінна. Але не переживай, якщо не можеш мене підтримувати, нічого страшного. Буду продовжувати цю працю і створювати більше фільмів, якщо Бог дозволить. Дуже дякую за твій час. Маю надію, що до побачення на наступному фільмі. Шалом!